19. От, ключ по горизонту. Дальше. Давай тут во. Там, де во груди вивертало, пацани, да?
Всім добрий день. Хочу зняти відгук про плуг, який вже в мене майже рік від компанії Mototraktor. Ну, плуг, звісно, не для мототрактора, вже як компанія називається, це вже інше діло. В чому суть? Плуг брався спочатку з невеличким запасом, в перспективу, можливо, для колись би, можливо би, іншого трактора, але оскільки в міру своїх можливостей, якогось свого іншого поняття, я досягнув потрібних результатів від трактора, який зараз у мене є, це Шифенг 160, ремінний міні-трактор. З цим плугом він прекрасно справляється. В загальному взяти на великий рахунок, такі плуги вони вже більше підходять до повноприводних тракторів. Але, ну, це вже зовсім інша тема. Суть в чому? Чому я саме звертаю завжди свою увагу в порівнянні, наприклад, з навісним інших людей там і так далі, саме на якість і спосіб виготовлення там того чи іншого обладнання, в плані, наприклад, копії польського плуга Wirax. Ну, це, звісно, не оригінал, але що стосується саме якості виконання, навіть тих же там зварних швів і товщини металу, фарбування і самої конструкції, в порівнянні з багатьма іншими плугами від деяких інших фірм, у мене був такий, скажімо так, шанс порівняти, що це найкраща копія плуга, і за таку ціну навіть меншу, відповідно. Ну, зараз вона однозначно змінилася. Це вже ви можете побачити в них там на сайті чи по номеру телефона. Це однозначно можна, як то кажуть, вияснити. То ця копія краща за багато які псевдооригінали, які порівняно і дорожчі, і зроблені більш, скажімо так, чи навіть менш якісно. Тобто з більшим уклоном на простоту і на швидкість виготовлення. Всі регулювання ідентичні до оригіналу. Товщина цих же самих там полиць, лемешів, розміри абсолютно всього відповідають оригіналу. Привезли за буквально, тоді так співпало, що привезли в той же самий вечір, ну менше з тим. Тут є моя власна модернізація, вона до конструкції плуга не відноситься. Це відрізний диск, яким я ще, на жаль, не мав можливості користуватися, скажімо так, поставив, ще так не було шансу випробувати і кріплення і так далі. Є й другий там, але ну, це зовсім інша історія. Плугом я задоволений в першу чергу через його гнучкі настройки. Для чого він і брався? У мене є і саморобний плужок 1,33, ну чистих там 1,30, нехай в плані роботи, можливо 1,25. Цей плуг йшов як 2 по 18, але це не то, що уловка чи помилка магазину. Це сама якби так рама відповідає розміру польського аналога, тобто не аналога, а прототипа цього плуга чи прообраза, звідки взята ця копія Орліка. Ю018 називається він, Wirax Орлік. Але корпуси тут, полиці і розмірність всього плуга в загальному це 2 по 25. Це я зразу скажу вам, він і на сайті в них зазначений як 2 по 25, тільки артикул в нього в дужках 2 по 18. Можливо, щось відноситься до рами і так далі. Це плуг 2 по 25. Він йде полегшений, маса його орієнтовно 90 кг. Оригінал, саме 2 по 25, скажімо так, як він би мав би бути, важить, здається мені, щось в районі 140 кг. Це що стосується віраксів. Бомети, здається, важче. Ну, також в них і бомети однозначно є. Кому що? З власних спостережень, що можу сказати на рахунок, скажімо так, оцього завороту полиць, отвалів, можна орієнтуватися по, ну, приблизно так це, можливо, люди так собі придумали, але може так воно є. Наскільки, скажімо так, швидкісний є цей плуг. Тобто на якій би швидкості бажано було б працювати, щоб він виконував роботу ефективно. Тобто є плуги, наприклад, оці ж бомети, в них якийсь більш агресивний цей кут, і вони рахуються низькошвидкісними, тобто мається на увазі, під тим розуміється, що можна йти на швидкості меншій, і оборот пласта землі буде відбуватися нормально. Там, на деякі, там, на той кут чи на повністю, як воно має бути, для чого створений плуг, для того, щоб перевернути пласт землі. А тут трошки інша ситуація. Тут полиці мають більш такі, як, скажімо так, пологіший заворот, так далі, з ними помаленьку не поїдеш. Тому така побутує думка, що бомети вони для важких ґрунтів, де трактори, скажімо так, дуже швидко йти і не можуть більшості своїй. А віракси вони для легших ґрунтів, де можна розігнатися. Ну, це вже спостереження, так часом люди там знайомі говорять, може воно так і є. Ну, щось в тому таки так і є, як то кажуть. Плуг відмоталяв вже 4 гектари. Це, вроді би, небагато, да. Про щось судити, так, про якість там лемешів і так далі. Може ще рано, але я вам скажу, що я його загострив. Так як тут квадратна була кромка, зробив треугольника, само собою лемеша загострив, витягнув, кузні немає в мене, гострив його простим ліпістковим кругом. Кузні, на жаль, нема. То, так як сказати про гостріння, наприклад, плуга два слова, то ніколи не робіть його на пів сантиметра на сантиметр. Робіть десь 2-3 сантиметри, такий дуже-дуже-дуже гострий кут, що був того гостріння. І він буде зношуватися набагато довше. То я вам скажу, як я його загострив, як я його купив. Після 4 гектарів він чуть-чуть, буквально там, не то що затупився, а просто, як то кажуть, притерся, прийняв свою форму. Також ніякого там шліфування до фарби я не використовував, тобто не знімав з корпуса самого, з робочого органу, робочої частини фарби. Вона знялася швидко. Тобто захисні властивості, це з моїх спостережень, захисні властивості від там корозії, від вологи там і так далі, від сонячних променів, ну від всього, що може вплинути на стан самого металу, вона знялася десь приблизно за 15 сотих оранки. Це так орієнтовно. Воно знялося, типу, все прекрасно, відполірувалося і все прекрасно. Що кажу, хочеться наголосити, що плуг, є деякі плуги, які зовсім тільки з одної сторони оця проварка, вона не суцільна, тобто точками там. Так само тут і в всіх інших місцях, тобто де мають бути провари, вони тут є зі всіх сторін, тут, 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 тобто, ну, це що мене, скажімо так, підкупило. Я його вживу не бачив, я замовляв на сайт, але як він приїхав, я його оглянув мій старий господар, скажімо так. Йому вже, звісно, не до того, мова не про це. Мова про те, що було з чим порівняти і раніше, в інших людей, знайомих маю багато, досить то такої якісної копії немає ні в кого. І був в мене товариш, в нього, здається, бумет. Чесно не скажу, не пам'ятаю, де він брав. Ну, точно не в магазині цей mototraktor, однозначно не там. Я ще хочу подякувати окремо Максиму за консультацію хорошу, за його компетентну думку, позицію. Про все поговорили, підібрали висоту стойки і так далі. Тут вона складає 52 см. Якщо у вас низенький трактор, так, наприклад, у мене колеса 9,5 на 16.
Ця навіска, вона, здається, от, ну, може і не підняла би таку високу стойку, типу так високо, але вистачає, піднімає носик переднього корпуса десь сантиметрів 12 від землі. Тобто десь проїхати, ну, все вистачає. Чого я наполягав саме на високій полиці, на високій стойці, тобто. Просто часто треба обробляти території, скажімо так, з деякими рештками рослин, там бур'ян, стерня, можливо, там і так далі. І на низьких стойках, тобто тут палка в двох кінцях, у вас низький трактор, ви високі стойки не візьмете, бо трактор не зможе підняти плуга в транспортне положення. А з низькими стойками трошки буде, можливо, забиватися. Я для цього, наприклад, собі таке зробив рішення і часом іншим кажу, якщо маю можливість. Відрізний диск може набагато покращити, скажімо так, стан речей у випадку саме заорювання решток рослин. Ну, це вже інше питання. Тому вже стойку там вам допоможуть підібрати однозначно, люди там розуміють, типа, за що вони борються і чим вони займаються. Що дуже, як то кажуть, не те, що велика рідкість, більше рідкість, ніж щось поширене серед магазинів. Мав, скажімо так, можливість поспілкуватися з багатьма в свій час. Плугом не те, щоб задоволений, це колись була моя мрія, так? Купити адекватного плуга, щоб, ну, просто вкинув землю і поїхав, працюєш без проблем. На різноманітних ґрунтах, в різноманітних умовах він працює так, як мені потрібно було. Я дуже задоволений обслуговуванням магазину, даним товаром, який я там придбав, за що їм ще раз хочу, ну, просто чисто по-людськи скласти подяку. Так, от це від мене такий відгук, саме з словами подяки, в плані якості навісного, якості обслуговування, я задоволений дуже. Повторюсь, мав з чим порівняти, неодноразово це точно. Тому однозначно рекомендую магазин, толкове навісне, толкові ціни, толкові люди. Ну, тобто це от три фактори основних, які мають збігтися, щоб хтось там з чистою совістю міг щось купувати. Це якраз той варіант. Плуг бомба, магазин також. Ще раз всім дякую і дякую за перегляд. Всім всього хорошого. Бажаю вдалих покупок. До речі, за колір окремо дякую і за фарбу. Він був де хоч, як хоч, і люблю я червоне. Та й таке. Добре, а наразі ще раз хочу подякувати за все. І купуйте правильне навісне за правильними цінами. Я думаю, вже ви знаєте де.